Що Андрій якось з дитинства страшно не любив все московське. Каже, ні в кого з його покоління в сім'ї такої відрази до московського не було, як в Андрія. І, до речі, скористаюся з нагодою, вчора ми з батьком говорили, що ще раніше він почав писати книжку про свою родину і про діда, який був в українській Галицькій армії. І про двох своїх дітьків, які воювали в УПА, і про сім'ю, яка брала участь в Норильському повстанні, і я йому кажу: ну ви ж розумієте, що треба написати книгу тепер і про Андрія. А він каже, що хотів би дуже-дуже зібрати всі спогади про Андрія, які були в соцмережах. І тому від імені пана Володимира Поробія я хочу звернутися і попросити, якщо ви знали Андрія. Якщо ви перетиналися з ним, зафіксуйте на папері його спогади про нього. Я допоможу все це передати батькові пана в... Андрія Парубія. І пан Володимир обіцяв написати цю книжку, бо це тепер справа його життя. І я думаю, можливо, спільними зусиллями ми зможемо акумулювати навіть ту інформацію, яка, можливо, не завжди була в публічному просторі. Можливо, і не знали про а неї. Може, і не знали, але... Це було би зараз дуже дуже важливо для батька Андрія Парубія зібрати весь цей матеріал.